Дорогі мої леви, я вас вітаю! Я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, що підготував місяць листопад для левів. Так? Які головні події, під яким настроєм пройде листопад для левів. У мене три колоди. З кожної колоди я витягую по три карти. Так? Тому давайте дивитися. Ой. Боже мій, карта перевернулася, я її поклала далі в колоду і знову її витягнула. Ну, <laughs> значить, вона до вас йде. Дев'ятка пентаклів. Прекрасна карта. Дев'ятка пентаклів – це про гроші, це про дохід, це про прибуток. Тобто це, можливо, в когось підвищення, так, зарплати. Хто працює на клієнтів, підви... збільшення клієнтопотоку, так, клієнтської бази. А це карта, коли я збираю урожай того, що я посіяв. Так? Це коли ваш дохід більший, ніж ви, наприклад, очікували. А, це, можливо, відпустка. Тобто ви можете дозволити собі відпустку, ви можете відпочити, так? Ви можете, якщо ви жінка, лев, це про відвідування там якогось салону красоти, там, зробити собі якусь нову прическу, косметологи, тобто зміна якогось іміджу або навіть шопінг. Тобто це тоді, коли я можу собі дозволити зробити собі приємне за свої власні кошти. Тобто я на них працювала і зараз я можу їх витратити на себе. Прекрасна карта, леви. Так, і наступна карта для вас. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли, м- якщо комусь актуально, наприклад, головні болі по цій карті можуть бути, так, мігрені. От, а дев'ятка жезлів – це коли ви щось обороняєтеся, так? Це коли а, ви, м, вам щось хочуть е, доказати, так? Але ви розумієте, що це неправильно, і ви стоїте на своєму, але ваші сили вже трошки упали. А по дев'ятці жезлів це, можливо, фізична якась трошки втома, і по, і по, тому вам потрібна ця відпустка, так, відпочинок, там, наприклад, два-три дня або тиждень. Тобто це коли я вже я відчуваю втому, я ще можу відстоювати свою думку, але я вже втомився. Тобто мої сили на ісході. Тобто ще чуть-чуть і все. Так? Давайте ще одну карту для вас цієї колоди, леви.
Сімка мечів. Сімка мечів – це про якийсь обман або навіть крадіжку, тому будьте обережними, по сімці мечів можливі якісь кражі, так? Тому бережіть кошельки, сумочки. А взагалі сімка мечів – це про якийсь обман, так? Можливо, вас хтось десь хоче обдурити, або навіть йому вдасться вас обдурити, і ви про це дізнаєтеся, так? Це також про плітки, так, які ви можете почути за себе, що там другі люди про вас говорять, розказують, так, неправду якусь. Ну, а взагалі основне значення – це обмана, тому стережіться, стережіться обману і дуже провіряйте інформацію, яку вам а, люди говорять, і, можливо, там, ну, щоб вас не обдурили, так, як мінімум, якісь махінації не провели над вами. Давайте візьмемо ще одну колоду, наступну для вас, леви, так. Подивимося. Двійка мечів. Двійка мечів – це коли мені треба зробити якийсь вибір, але я не можу. Але під цим не можу скривається, я не хочу. Ви можете розказувати другим людям, наприклад, що я не можу зараз це зробити, тому що я, наприклад, щось там не знаю. Але ні, це ваш самообман, так? Плюс на цій карті ви бачите, як ворони клюють там, ну, ворони – це завжди про наші думки. Тобто якісь думки не дають вам спати, не дають вам спокійно жити, тому що вам треба зробити цей вибір. І поки ви його не зробите, вам легше не стане, так? Але ви по цій карті не хочете його робити. Ви не хочете, ви не бачите цього вибору, ви не бачите виходу з цієї ситуації. Тому вам потрібно відпустити цю ситуацію і почекати, коли ви будете готові це зробити. Тому що чим швидше ви зробите той вибір, тим легшим ваше стане життя. Так, давайте ще одну карту для левів на листопад. Карта уміреність, помірність, як то кажуть. Да? Карта помірність говорить нам про, а, ну, я її так називаю, така скучна карта, так, коли нічого не відбувається, якихось там шокованих новин, якихось таких непредсказуємих, так, подій, так, непередбачуваних, так, а все йде по, як то кажуть, тече за течією. Так? Але це дуже добре, того що вам не треба буде там щось змінювати свої плани, тобто ви там, у вас є якийсь графік того дня, так, і ви по ньому живете. Також карта помірність говорить нам, що по цій карті дуже добре сідати на дієту, так, відмовлятися від якихось поганих звичок, там, наприклад, куріння, алкоголю, або від солодкого, так, або йти займатися спортом, Або там, я не знаю, приймати якусь аскезу, тобто від чогось відмовлятися, що позитивно вплине на ваше там здоров'я, можливо, і фізичне здоров'я, або і ментальне здоров'я, так, психологічне. Так, можливо, там відмовитися від токсичних людей, які вам там, я не знаю, капають на голову постійно, там жаліються, то не так, так не так, і відмовитися від них. Тобто постаратися взагалі з ними не контактувати, того, що після, наприклад, контактування там з якимись людьми, там, які постійно там ниють, жаліються, ви себе чувствуєте пустими, так, опустошеними, як то кажуть. Так, і на вас це впливає, тому що ви перебираєте ті проблеми людей. Так, вони на вас злили, їм полегшало, а вам, наприклад, стало від того погано. Так, то, можливо, ну, тримати їх на якійсь там, наприклад, дистанції. Так. Тобто то, що ви думаєте, що вам приносить негатив, повторюся, на ваше фізичне і ментальне здоров'я, постаратися відмовитися від того, так, чинника, який робить вам там якийсь негатив. І давайте ще одну карту з цієї колоди для вас, леви. Паж жезлів. Паж жезлів – це якесь нове починання, можливо, якась нова пропозиція від когось, так, або у вас якась нова ідея там виникне, я не знаю, десь по-новому провести вихідні, так, або хтось вам запропонує якусь нову роботу, або новий там просто додатковий а, там, дохід, так, якийсь заробіток, так, і вам це сподобається. Найголовніше, що вам це сподобається, і ви будете вірити в позитивне закінчення того, тої пропозиції, чи, наприклад, вашої ідеї. Так? У вас буде на це енергія, у вас буде на це час, і у вас саме головне буде бажання. Це коли ви загоритеся, так? Можливо, у вас з'явиться, я не знаю, якесь нове хобі, ви захочете малювати, або танцювати, або займатися спортом, і вам це сподобається, вам захочеться цим більше і більше займатися, так? І давайте останню колоду для вас, леви. Що ця нам колода покаже, яким буде листопад для левів. Карта суд! Боже, дуже кармічна карта, так? Ну, дуже кармічна карта. По карті суд це можливо якісь питання з документами, так, в кого актуально там суд, судові рішення, тобто буде там судове засідання, хто його чекає, дати або час, так, рішення суду, так, розлучення, заключення бараку, так, там, звільнення з роботи або підписання контракту про роботу. Тобто це карта якась, яка, це може бути як і розірвання з кимось, так, відносин, а може спілкування, а може бути і навпаки, примирення з людиною, з якою ви, наприклад, були в конфлікті.
Це карта може бути, наприклад, як ще раз повторюсь, там звільнення з роботи, але може бути, що вас прийняли на роботу, так? Ця карта може бути розірвання шлюбу, а може бути навпаки заключення шлюбу або перехід там ваших відносин на новий етап, так? Тобто це така карта сильна, це коли нас переводять на щось і життя буде ділитися на до і після, там якась ситуація, так? От. А, взагалі по карті суд це щось таке відбувається, що вас а, будуть роздупляти. Тобто ви щось не могли змінити в своєму житті, якусь не могли зробити вибір якоїсь ситуації, не могли з неї вийти. Ну, але щось станеться таке кармічне, що виведе вас на той рівень, на який вам потрібно. Так, давайте ще одну карту для вас, леви. П'ятка мечів. П'ятка мечів. П'ятка мечів – це про якийсь конфлікт, так, який несе за собою а, наслідки, так, і наслідки не вартують, не вартують того конфлікту. Тому по цій карті йде порада «не конфліктуйте». Тому що, бачите, по цій карті він якби виграв цю битву, яку він вів, але дуже великі жертви, дуже великі жертви. Тобто там хтось рука, там хтось нога і ще щось тому подібне. Тобто це коли ви, наприклад, можливо, з кимось будете конфліктувати, доказувати свою правоту, але в кінцевому результаті ви докажете свою правоту, звичайно, ви будете праві, але в кінцевому результаті ви перестанете повністю спілкуватися з тою людиною, з якою конфліктували. Тому по цій карті, можливо, треба трошки розумніше поступити і не доказувати свою правоту так повністю, так? І давайте останню карту для вас, леви, на листопад місяць. Карта Єрофант. Прекрасно. Майже у всіх знаків зодіака випадає Єрофант. Карта Єрофант – це про а, традиції, так? Можливо, вас покличуть на якесь весілля, новосілля, хрестини, я не знаю, де там буде все по таким старим традиціям, так? Або по карті Єрофант це часто спілкування з старшим поколінням, мама, тато, бабуся, дідусь, так? Часто там, можливо, за ними треба буде приглядати, щось їм допомогти, або просто там відвідати їх і поспілкуватися, там запитати якоїсь поради, і ця порада реально буде якась вагома для вас, так? Також по цій карті можливі м- навчання, так? Або от зараз я просто починаю, ну, от я вже роблю який а, п'ятий знак зодіаку, так, і я кажу, що каж, у кожній е, знаку зодіака відповід, випадає ця карта. Це також може бути в нас вже перше листопада на носі, так, це коли ми відвідуємо, так, е, Господи, дивіться, як мені вилетіло з голови. Кладб... Кладбище, так, і а, даємо цю почесть а, старшим людям, які, наприклад, вже померли. Так що, можливо, це і так іще можна трактувати. Я вам дякую за перегляд, Леви. Бажаю вам прекрасного листопада місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!